Привіт, друзі! Ви на каналі nadzor.ua, мене звати Павла, і сьогодні до мене на огляд потрапила портативна станція РЕБ. Хто б міг подумати, що в різноманітті камер та домофонії ми тепер матимемо справу ще й з такими засобами. Але які часи, такі відеогляди, панове. Системи РЕБ сьогодні надважливі, тому поговоримо про одну з них – портативну триканальну модель RX FK нуль один від ен ві тек. В комплектацію моделі входить сама станція РЕБ, три промарковані антени, з'ємна літієва батарея, на якій знаходиться роз'єм для зарядки, а також екран, що відображає вольтаж та відсоток заряду, та зарядний пристрій з вбудованим охолодженням. На робочій стороні станції знаходяться кнопки активації частот, а також технічний отвір для охолодження. На передній частині станції знаходяться роз'єми для кріплення антен. На задній частині конструкції ми маємо роз'єм для акумулятора та ніжки для вертикальної фіксації станції. І на верхній частині ми маємо ручку для транспортування. Думаю, всі вже знають, що таке антидронова рушниця. Цей пристрій має таке ж саме призначення, тільки виглядає інакше і простіше у використанні. Це портативний засіб протидії та знешкодження різних типів Б П Л А. Він створює перешкоди, подавляє канали управління дронів та перешкоджає роботі джі пі ес. Якщо антидронову рушницю ми маємо тримати в руках, то ця модель створена по принципу переносного пристрою, який можна встановити на будь-яку тверду поверхню. Тут дуже важливо зауважити, що на собі носити ввімкнений пристрій виробник наполегливо не рекомендує. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Принцип роботи такого пристрою достатньо простий. Після виявлення Б П Л А оператор вмикає РЕБ і пристрій починає створювати завади з білого шуму на відповідних частотах. При цьому сам дрон може знаходитись як у полі зору, так і поза ним. Активація приладу проводиться після підключення акумуляторної батареї шляхом натискання на вимикачі активації відповідних робочих частот чотириста тридцять три, сімсот п'ятдесят та дев'ятсот мегагерц. Ці діапазони можна активовувати всі разом. Загальна потужність приладу становить сто п'ятдесят ват. Робота ребу не припиняється до моменту, поки політ Б П Л А не буде припинений. При цьому оператор може знаходитись як на місці, так і рухатись в автомобілі. Цей прилад відключає Б П Л А від пульта дистанційного керування та змушує їх втратити управління. Некерований дрон або впаде, або продовжить летіти по прямій до зіткнення з перешкодою, або виходу з зони дії РЕБ. Радіус дії випромінювачів цієї РЕБ становить до тисячі метрів, але це, звичайно, не означає, що одразу на такій відстані дрони почнуть падати. Відстань повного подавлення каналів керування залежить від технічних параметрів конкретного дрона, частоти роботи каналу керування, розміру антени та відстані до пульта оператора.
Загалом даний пристрій призначений для блокування роботи різних типів Б П Л А, але переважно F P V дронів. Мавіки та подібні дрони працюють у гігагерцевому діапазоні. Прилад оснащений трьома антеннами кругової дії, що власне і блокують сигнали. До слова, вмикати РЕБ без антен не варто. Перед роботою їх відразу потрібно приєднати до основи, бо сам блок РЕБу вийде з ладу. Модель живиться від з'ємного літієвого акумулятора ємністю сім ампер годин. Час роботи такого акумулятора в безперервному режимі складає до вісімдесяти-дев'яноста хвилин. Пристрій має технічні отвори для охолодження, тому важливо слідкувати, щоб він не потрапив під дощ. Діапазон робочих температур варіюється від нуля до плюс тридцяти градусів Цельсія. Вага моделі складає п'ять кілограмів п'ятнадцять грамів. Виробник надає гарантію на пристрій дванадцять місяців. Цікаво було читати опис про те, що такі прилади підійдуть в галузі забезпечення громадської безпеки та правопорядку, на масових заходах, концертах, конференціях. І це правда, але ми всі знаємо, куди насправді найкраще підійдуть такі пристрої. Проте при покупці подібних приладів потрібно враховувати, що цей засіб захисту від ворожих дронів потребує постійного керування людиною. До того ж, ціль спочатку треба якимось чином виявити. Це певна швидка реакція на загрозу для мобільних груп, які пересуваються та можуть постійно носити невеликий РЕБ з собою. Для пасивного захисту від дронів краще використовувати засоби кругової РЕБ стаціонарного типу. Про них ми розповімо трохи пізніше. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. В описі під відео та на нашому сайті ви можете прочитати ще більше інформації та більш детальні технічні характеристики цієї моделі. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях під цим відео або телефонуйте. Даний портативний РЕБ та інші засоби захисту від ворожих дронів ви можете придбати у нас на nadzor крапка ua. Підтримайте канал вподобайкою, не забудьте підписатись, якщо досі цього не зробили, та тицяйте дзвіночок, щоб першими дізнаватись про новинки у сфері безпеки. Бережіть себе та своїх близьких. Скоро все буде добре і все буде Україна. Побачимось!